Ось така прекрасна в нас ялиночка. Получилась для садівників. Вітаю у клубі рослин. Мене звати Ірина, і у сьогоднішньому відео ми вам покажемо секатори, які будуть комфортні у роботі для флористів або людей, які займаються зрізаними квітами, а також квіткові ферми. Отже, у нас є секатори Felco, ARS, Stocker, Stafor. Це все є професійний інструмент, оригінальний на 100%, хорошої якості і зручний у використанні. Покажу, як виглядають. Є в нас секатори Felco, такі типу ножниць, є з різною довжиною лез, можна коротше, можна довше, в залежності для якої роботи ви собі будете обирати. Зручні, класно клацають. Ось так закриваються. От. Маленький, компактний, зручно покласти в кобуру чи в кишеню. Ось, є Felco. ARS. Це в нас Японія. Вони є різні. Ось є SE45 з лезами з нержавіючої сталі. Ось так виглядає секатор. Компактний, маленький, зручний. Підрізати квіти чудово. І показує 300L. Він з високовуглецевої сталі. Також у нас буває моделька, на жаль, на даний момент вже всі розібрали. Ідентичний, але 300L-DX, він з нержавіючої сталі. Ось таке упакування в нього. Ось трошки леза виглядає довшими, але насправді вони практично одинакові. Інші ручки по-іншому виконані. Тут пластмаса, тут метал покритий прорезиненою гумою. Ну і пружинки відрізняються. Обрізати ніжки квітам або зрізати рослинки в саді дуже зручно. От. Італійські секатори Stafor, теж з нержавіючої сталі. Трошки вже товстіші ручки. Ну, трошки відрізняються і в руці лежить інакше, але теж дуже класні, вдома мають трошечки інакшої форми. Дуже зручні, реально. Для квітів, для обрізки квітів просто прекрасно підходять. Ось так він виглядає.
І зручний замочок відкривання-закривання. То одною ручкою, одним пальчиком ви зручно закриваєте, відкриваєте секатор. Ще маємо ось таку лінійку секаторів ARS, улюблені секатори різних клієнтів, тому що мають різні ручки. Кольори ручок відрізняються. Тобто червона, жовта, салатова, рожева і фіолетова. Однією рукою теж комфортно відкриваєте, ось так. Він працює для обрізки квітів чудесно. Також у нас італійський виробник Stocker. Ось такий секатор ножнички. Ось таке закривання в нього внизу. Відкриваєте і працюєте комфортно з рослинами. У нас з'явилася новинка, також секатор ножиці, дуже схожий і до Felco, і до ARS. Ось такий клацає так класно. Хороший, гарний звук.
Яка марка?
Це є Альпен. Новинка на ринку всюди у Європі. Також нержавіюча сталь, так що дуже комфортно буде працювати, не буде ржавіти, тим більше, що флористи завжди багато ріжуть квітів з мокрими ніжками. Маємо гарний вибір секаторів, різний ціновий сегмент, так що допоможемо вам обрати саме свою модель секатора.